Селом приростає Україна. Проблеми розвитку селянства обговорювали науковці-історики на 10-му всеукраїнському симпозіумі 2-3 жовтня у стінах Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького відкрив симпозіум виконуючий обов'язки ректора Олександр Черевко. Символічно, що саме ця тема і ця проблематика висвітлюється на Черкащині, адже Черкащина край. Аграр науковці виявляють цікавість до сучасних проблем українського села, співпрацюючи у цьому питанні з аграрниками-практиками. Одним із них є почесний голова незалежного об'єднання сільськогосподарських виробників Чорнобайського району Петро Душейко. Інколи мені задають запитання, навіщо це вам? Інститут сейдансу, навіщо займається цим речами? Я завжди говорю, що все це має. Або закладено в українських і не тільки українських народних мудрістів і прислів для того, аби реформувати село, потрібні рішучі дії влади в аграрній політиці. У цьому переконаний один із учасників симпозіуму, професор кафедри історії України Дніпропетровського національного університету Олександр Нікелів але коли керуватимуть держави, держави ті люди, які саме зацікавлені у розвитку вітчизняного виробника, вітчизняного аграрного сектору і, і саме значить, на науковій основі, тоді буде успіх, тому що українські селянин і українці в туль, вони люди, які вміють працювати, люблять землю в основній своїй масі, і успішно працюють не тільки у нас, а й в інших країнах. На симпозіумі представлено близько 80 виступів науковців з різних регіонів країни. Їхні доповіді будуть опубліковані у науковому виданні Український селянин.